Червоний рівень небезпеки у Дніпрі весняне водопілля затопило заплави та прирічкові території. Зокрема, низку ділянок поблизу набережної, а в області потерпають як дачні масиви, так і приватні сектори в низовині. Через весняні паводки у шести областях залишаються у воді близько 1500 домогосподарств та 330 будинків.
У Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській та Полтавських областях підтоплено понад 9 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І порушено транспортне сполучення з 30 населеними пунктами, 29 з них знаходиться у Чернігівській області, один у Київській. Але створені всі необхідні умови і об'їзди, під'їзди до цих населених пунктів.
У Київській, в Чернігівській області оголошений помаранчевий рівень небезпеки, а в Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській червоний рівень небезпеки – це найвищий рівень, який може бути. А також на ділянці Дніпра в межах Чернігівської області, це прикордоння з Білоруссю, також оголошений червоний рівень небезпеки за рахунок проходження весняного водопілля.
Головна причина підтоплень – весняна повінь та регулярні опади. Наразі рівень води у Дніпрі 93 метри 50 сантиметрів, критичний – 94,15. Різниця 50-60 сантиметрів, тож поки що ситуація контрольована.
Зокрема, в Києві фіксується нашими службами, нашими спостерігачами вихід води на заплавні та при річковій території. Що стосується самого подальшого каскаду, це Черкаська, Полтавська і Дніпропетровська області, там також фіксується вихід води на заплавні території, тобто прируслові, і затоплення великої території понижених ділянок вздовж русла.
Наразі працює понад 500 рятувальників і 230 одиниць спеціальної техніки, та за потреби її кількість збільшать.
В Чернігівській області у нас з метою надання допомоги на наслідки весняної повені і Черкаській області, зокрема, і Чернігівській, додатково залучено ще 3 болотоходи «Богун», і всього залучається і буде залучатися 11 болотоходів, додатково ще 16 човнів і створення пересувні пункти управління, а також безпосередньо в районах підтоплення. Розгортаємо 4 пункти надання допомоги населенню, це по 2 пункти в Чернігівській та Черкаських областях.
За прогнозами, водопілля триватиме до 28 квітня. Саме тоді очікується проходження максимальних рівнів. Екологи ж заспокоюють, підтоплення спричинене гідрологічними та кліматичними умовами, тобто це норма для весни.
Ті території, де ґрунтові води знаходяться близько до поверхні, де особливі ґрунти, лесові ґрунти або такого типу ущільнені ґрунти в низинах, воді немає куди діватися, і вона накопичується.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини 33 телеканал.